Вітаю, люба дітвора, вже займатися пора. По хвилям корабель пливе, дітям казочку везе. Жив у світі кораблик допомагайлик. Його всі кликали на допомогу. Він допомагав тваринам, комахам, пташкам вибратися з води. Тому його всі любили і поважали. Та одного разу біда трапилась із самим корабликом. Під час шторму його викинуло на берег. Це побачила акула і вирішила допомогти кораблику. Акула впізнала кораблик, який колись допоміг їй, коли вона маленька ледь не потонула. Тож допомагайте один одному, і добро до вас повернеться. Сьогодні я пропоную вам намалювати свій кораблик-помагайлик. Та спочатку ми зробимо вправу з пензликом, підготуємо пальчики до роботи. З пензликом весело граю, поміж пальчиків тримаю, перекручую, катаю та кладу на місце я. Ось така у мене гра. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, свічка, пензлик, склянка з водою і блакитна фарба. Спочатку ми з вами намалюємо контури майбутнього моря, кораблика, хмаринки, чайки і хвильок. Залишки приберемо серветкою і блакитною фарбою замальовуємо весь аркуш. Ось такий кораблик вийшов у мене. А який вийде у вас? Дякую за увагу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!